Ну що ж, як справи, Перт, Західна Австралія? Який чудовий натовп! Друзі, ми просто шаленіємо кожного разу, коли приїжджаємо сюди. Дякую всім, що прийшли цього тижня і підтримали цих атлетів. Це, звісно, наша офіційна пресконференція U F C триста п'ять. Цей захід проходить в штаті Західної Австралії за підтримку уряду через туризм Західної Австралії. Отже, хто має перше запитання? Оскар Вілс, прошу. Я б хотів розпочати з Дрікуса. Дрікус, знаєш, перш ніж ми перейдемо до особистих питань між тобою і Ізраїлем, розкажи нам про цей бій. Цей бій, який тобі потрібно зробити брудним, щоб виграти. Чи зможеш ти перевершити Ізраїля цього вікенду? Ну, цей бій, як і кожен інший, я буду битися так, як завжди це роблю.
Well, I mean, this fight, every single fight, I fight the way I fight. Like you can hear, a crowd favorite.
Як чуєте, натовп на моєму боці.
I make the crowd make noise, and that's what I'm here to do.
Я роблю так, щоб натовп створював шум, і саме це я роблю. Мені не потрібно робити брудним бій, але я це зроблю.
I don't have to make it an ugly fight. I will be making it an ugly fight.
Я можу зробити його красивим, але головне, що в кінці дня я виграю цей бій.
I can make it a pretty fight. I'm winning the fight. That's at the end of the day what's gonna happen.
Знаєш, усі знають, чому Ізраїль тебе не любить, але в інтерв'ю ти сказав, що теж його не любиш.
Everyone here knows why Israel doesn't particularly like you, but in the countdown you said you don't like him. But I don't know, really, has anyone asked you, why don't you like Israel Adesanya?
А чи хтось запитував тебе, чому ти не любиш Ізраїля?
Well, I mean, like I said, as a, on a personal note, hey, okay, I know what this is about.
Ну, як я вже й казав, на особистому рівні. Е, гей, ой, я розумію, що це таке.
You want to boo the Springboks, not me.
Ви хочете освистати Спрінгбокс, а не мене. Це вони надерли вам зад, а не я.
It's they who whipped your ass. It wasn't me. Chill out, guys.
Заспокойтесь, хлопці.
Um, what, uh, on a personal note, I don't know Israel Adesanya.
Як персону я не знаю Адесанью.
What he says, I don't like.
Я казав, що він мені не подобається.
And, uh, you know, the way he approached this whole thing, this whole fight that was busy being made, I don't like it at all.
І ви знаєте, на особистому рівні мені не подобається, як Ізраїль себе веде і як він підійшов до цього бою.
When it comes to as a fighter, the man is great.
Як боєць він норм, він досягнув багато чого, але зараз мій час і саме тому я чемпіон світу.
He's done great things. It's just time for me to take over, like I have. And that's why I'm champion of the world.
Питання до Ізраїля Ізі. Ти планував змагатися з Дрікусом в Сіднеї, але всі знають, наскільки ти був поранений, і ми бачили твою гру проти Шона. Ти радий, що зараз зустрічаєшся з ним, а не тоді?
Yeah, definitely.
Так, саме так.
Um, yeah, definitely.
Так, звичайно. Я радий, що взяв час на відновлення, дав своєму тілу зцілитися, дав розуму і душі відновитися.
I, um, I'm happy I took the time off I needed. I'm happy I, uh, you know, let my body heal, let my mind and, and spirit relax. And then now I'm clocking back into work and I'm happy to be here.
А тепер повертаюся до роботи, і я радий бути тут. Ти виконав більше медійних обов'язків, ніж майже будь-хто у цьому бізнесі. Ти взяв паузу, щоб повернутися сюди і отримати цю реакцію. Чи скучав ти за цим, за тим, щоб бути тут на вершині? Я скучив за вами, не буду брехати.
I missed you guys. I won't lie. At first, I was a bit, I was a bit salty, you know, you know how the streets is, but then um, this is what I do.
Спочатку був трохи розчарований, ви знаєте, як буває на вулиці, але потім зрозумів, що це моє, я роблю це кожного разу.
I do this shit every time. And shout out to Tim for helping me chop out the fat.
Дякую Тіму за допомогу в обрізанні зайвого, але медійна частина була крутою, і неділя буде ще крутішою.
But um, yeah, the media stuff was cool. This is cool. And Sunday's gonna be even cooler.
Він каже, що зробить бій брудним. Чи зможеш ти його зустріти там і зробити бій брудним і при цьому виграти? Коста намагався зробити бій брудним, але вони всі намагаються, і я можу битися в багнюці, але також можу зберігати бій красивим.
I mean, Costa trying to make it ugly, but you know, they all try. But I, I can, I can fight. I can get muddy in the street, but also I can keep it pretty.
Питання до Дена Хукера. Ден, раніше цього тижня ти сказав, що це жадібний егоїстичний вибір кар'єри, який ти зробив.
Тепер у тебе є можливість прийти сюди, отримати велику перемогу, повернути себе на вершину дивізіону, коли люди егоїстично списали тебе з рахунків. Як це важливо для тебе?
You, you can't count me out of a fist fight, brother.
Ти не можеш мене списати, брате. У мене є шанс перемогти будь-якого чоловіка на планеті.
I've got a, I've got a puncher's chance against any man on the face of the planet.
Він каже, що у нього є сюрприз для тебе, але мені цікаво, якщо б ти робив ставку, як думаєш, коли він спробує зробити перший тейкдаун?
Oh, the surprise is there is no surprise.
Сюрприз в тому, що сюрпризу немає. Це найстаріший трюк в книзі, але і я маю дещо для нього.
That's the old, that's the oldest trick in the book, brother. I got something in store for him too.
Питання Гамроту? Ти знаєш, Гамроте, багато говорять, що ти вийдеш і будеш боротися з Деном. А може, слід тобі битися по-іншому? Ти відчуваєш, що повинен битися інакше, чи твоя мета просто перемогти? Я тут не для того, щоб гратися. Я прийшов, щоб відправити вашого хлопця спати. Питання до Дрікуса.
Uh, question for Dricus. Um, I believe you said in an interview this week that I need to be perfect to beat this man on Saturday or Sunday morning.
Дрікус, ти казав в інтерв'ю цього тижня, що тобі потрібно бути ідеальним, щоб перемогти цього чоловіка в суботу чи неділю вранці.
Um, in your mind, is that like a show of respect for Israel's skill set, or just what you feel you need to execute in order to win this?
Чи це прояв поваги до навичок Ізраїля, чи це те, що ти відчуваєш, що тобі потрібно зробити, щоб виграти? Як виглядає ідеальний бій для тебе?
And what does a perfect fight look like for you?
Це звучить так.
It sounds like that.
Це відчуття, коли програє твій фаворит.
That's what it sounds like when the guy you're cheering for loses. But um, uh, at the end of the day, my man, that it's one hundred percent a sign of respect in the sense uh, this man in the octagon, he was there for a reason.
Врешті-решт, це зазвичай ознака великої поваги, адже той, хто вийшов у октагон, заслуговує на це. Щоб перемогти, я маю бути ідеальним у цьому бою, як і всіх попередніх.
And I need to be perfect for this fight, like I have been for every other fight. Perfect for that fight, to be able to win that fight, and that's why I'm unbeaten in the U F C, and that's gonna stay that way because I've perfect preparation for this fight.
Саме тому я непереможений у U F C. І так і буде надалі, адже моя підготовка до цього поєдинку бездоганна.
And for Israel, uh, going off that, um, him saying he needs to be perfect, you fought over a hundred and ten combat sports bouts.
Ізраїль, він каже, що йому потрібно бути ідеальним. Ти провів понад сто десять боїв у бойових мистецтвах. Ти знаєш, що не все завжди йде ідеально.
You know it doesn't always go perfect in there.
Чи вважаєш ти це проявом поваги і чи дійсно йому потрібно бути ідеальним, щоб перемогти тебе?
So do you take that as a sign of respect? And um, you know, do you feel like he needs to be perfect to beat you?
Так, я сприймаю це як знак того, що він поважає те, що я зробив у цьому спорті.
Yeah, I'll, I'll take it as a sign of he, he respects what I've done in the game. He respects that I've paved the way for him.
Він поважає, що я проклав для нього шлях.
And yeah, he, I guess if he must have to be perfect, if he feels that way, sure.
І якщо він вважає, що йому потрібно бути ідеальним, нехай так і буде.
But man, I could that against me.
Але, чувак, це важко зробити проти мене.
And just back to you, Dricus.
Дрікус, ти закінчив свій медіадень учора з повідомленням для Ізраїля про соціальні медіа.
Uh, you closed your media day yesterday with a, a message to Israel about his, the social media stuff.
Чи є щось те, що ти хочеш сказати йому зараз?
Is there anything you want to say to him about that now?
Uh, yeah, the, the photo he got, I'm assuming it came from his For You page because it was me as a teenager.
Отак, те фото, яке він отримав. Я думаю, що воно з'явилось у нього через його стрічку рекомендацій, бо це я коли був підлітком.
So searching naked teen boys, if that's on your search engine, man, you need to check that shit out.
Якщо ти шукаєш голих підлітків, то, чувак, тобі варто перевірити свої пошукові запити.
That wasn't me. That was my...
То був не я. <laughs>
<laughs>
Хтось розізлився, мабуть, того ранку було дуже холодно, але заспокойся.
Somebody's mad. It must have been cold that morning. Don't worry about it.
The authorities that should be worried, not me, man.
Нехай турбуються ті, хто повинен, а не я, бро.
And just one for you, uh, Tai Tuivasa.
А тепер одне питання для тебе, Туїваса.
I know you said yesterday you have a...
Вчора ти казав, що...
Uh,
Fucking Shite.
Ти казав, що у вас з Дрікусом є парі на матчі з регбі. Чи можеш поділитися умовами цього парі? Так, я поставив п'ятсот на західну команду, але не знав, що вони програли минулого тижня.
Yeah, I put five hundred on the Wallabies. I didn't know the Cunts lost last week.
Але нічого, я заплачу.
But a bet's a bet, and I'll, I'll pay up.
Питання до Кай Кара Франца. На медіа дні ти розповідав історію про те, як вперше побачив Стіва на одному з регіональних боїв, а потім він підписав контракт з U F C.
At Media Day, you know, you told the story the first time you saw Steve in eventually he did get signed to the U F C. So I'm curious, from watching that fight, was Steve a name that you knew eventually cross your path, or are you surprised that it was this quickly in his career?
Мені цікаво, чи був Стів тим бійцем, якого ти зустрінеш на своєму шляху, і чи здивувало тебе те, що це сталося так швидко в його кар'єрі в U F C? Як справи, guys?
First of all, what's up, guys? I know there's a lot of Kiwis here. A lot of uh, a lot of my people have made the trip over.
Я знаю, що тут багато новозеландців, які приїхали підтримати мене.
A lot of Kiwis that live in Perth, so uh, thank you for turning up.
Дякую вам за вашу підтримку.
Appreciate all the support. Uh, to your question, yeah, uh, you know, Steve's a tough challenge.
Щодо твого питання. Так, Стів є серйозним викликом. Він чудовий суперник, який досяг багато за короткий час в U F C.
He's a great opponent. He's done well in a short time in the U F C, but uh, I'm the vet, and uh, I want to remind everyone why I'm one of the best flyweights in the world.
Але я є ветеран, і я нагадаю всім, що я один із найкращих у світі. Ти вже бився з кількома колишніми і нинішніми чемпіонами.
And to go off of that, you fought several former champions, current champions, and all that.
Чи може Стів завдати якісь проблеми, яких ти ще не бачив у октагоні?
Can Steve present any problems that you haven't seen in the octagon?
You know, we're, I'm not looking past Steve at all.
Я не дивлюся повз Стіва, він єдиний, на кому я зосереджений, і я буду готовий нокаутувати місцевого хлопця.
He's, he's all I'm focused on, and, and I'll be dialed in, locked in, ready to um, knock out the hometown boy.
And question for Steve, obviously, you're the you, you represent Perth up there, so how good does it feel to be here for Perth?
Питання до Стіва, ти представляєш Перт, тож як це відчувається бути тут заради свого міста?
Um, yeah, this is more crazy than I expected the first crowd to be.
Це навіть більше, ніж я очікував від натовпу Перта.
Like, we're not even at the event yet, just the press conference. So, yeah, it's awesome to be a part of.
Ми ще навіть не на самій події, а лише на прес-конференції.
Um,
Я дійсно в захваті, що зможу влаштувати шоу.
and, yeah, I'm just excited to put on a show. He's got a, a tough opponent in front of me, tough opponent in front of me.
У мене сильний суперник. Він хоче мене нокаутувати, а я хочу нокаутувати його.
He knock me out. I'm going to knock him out.
Тож давайте це зробимо.
So let's make it happen.
Кай має один із найвидовищних послужних списків у U F C, і на нього є багато матеріалів.
To go off of that, obviously Kai has one of the longest resumes in the U F C for flyweight.
Ти, мабуть, детально все проаналізував.
He has a lot of broke it down.
Чи бачиш ти слабкі місця, які, можливо, не змогли використовувати його попередні суперники, але які ти плануєш використовувати в неділю?
Are you seeing holes that, you know, maybe his past opponents haven't been able to take advantage of that on Sunday morning?
Не знаю, чи бачу я якісь інші слабкі місця, ніж інші, але так, у кожного є слабкі сторони в грі.
I don't know if I see different holes than other people see, but of course I see holes. Everybody has holes in their game, and um, yeah, I'm looking to exploit them and take, take the win.
І так, я планую використовувати їх, щоб здобути перемогу.
Question for Jairzinho.
Питання до Жоржиньо.
Here, straight ahead.
Ти зустрічався з одним із найсильніших ударників важкій вазі, такими як Френсіс Нганну, Алістар Оверім, Джуніор Дос Сантос.
You faced some of the hardest hitters in the heavyweight division, like Francis Ngannou, Alistair Overeem, Junior Dos Santos.
Тай теж один із найсильніших ударників у важкій вазі.
Kai is also one of the hardest hitters at heavyweight.
Чи представляє він якусь загрозу для тебе?
Does he present any problems that you haven't seen yet?
Так, він точно проблема.
Yeah, he's definitely a problem.
Він сильний хлопець, і в важкій вазі, знаєте, хто перший влучить, той і переможе.
He's a strong guy in the heavyweight division who hits first. You know, somebody's going down. I mean, I've been in the game for a while, and I think I'm more than happy and honored to be in Australia fighting against one of the awesome.
Я вже давно в цій грі, і для мене велика честь бути в Австралії та битися проти одного з найкращих бійців. Але окрім цього, я серйозна проблема для будь-якого в цій ваговій категорії, будь то Тай або хтось інший.
But other than that, I'm a big problem for any man in the division, whether it's Kai or whoever.
In a media day, you said, you know, you kind of look forward to not having to train like for a wrestler.
На медіадні ти якось згадував, що тобі навіть приємно, що не треба тренуватися до боротьби з борцем.
You're not assuming someone shoot for a takedown.
Чи є шанс, що хтось із вас все-таки спробує піти в ноги, чи ви стоятимете, поки хтось не впаде?
Is there any chance one of you, you know, shoots for the leg in there, or are you gonna stand there till someone falls down?
Це М М А.
So fuck no.
Чорт забирай, ні. Все може бути.
Let's make it happen. I love a good striking match.
Я люблю хорошу бійку в стійці. Я сильний, ти сильний, тож вперед.
I'm a powerful guy, you a powerful guy. Let's go.
Question for both Kai and Jairzinho.
Питання до обох хлопців.
Are either of you expecting the fight to go past the first round?
Чи очікуєте ви, що бій пройде за межі першого раунду?
Oh, Jairzinho's been around for a long time.
Джаірзіньо у цьому спорті вже давно, у нього багато поєдинків у кікбоксингу, тому головне, до чого ми готувалися, це три раунди.
He's had many kickboxing fights. So uh, I think the main thing we train for this, this camp is to, to go the three rounds.
Але ми, сука, важкі хлопці, ми йдемо туди, щоб нокаутувати один одного, і саме це ми зробимо.
But uh, fuck, we're heavyweights. We're going out there to knock each other out, and that's what we're gonna do.
Hey, I mean, I'm a smart man.
Я розумна людина, я не буду просто обмінюватись ударами з Таєм.
I'll not go in there and trade with Kai. No.
Я не кинусь на шалену бійку, але буду закидувати свої удари.
I'll go for, for a crazy match, but I'll pick my punches.
Питання до Дрікуса.
Uh, question for Dricus as well. Um, how much extra motivation has it added to you being the enemy, being in enemy territory, and with the Springboks here as well, to possibly do a double Saturday night and Sunday?
Наскільки тебе додатково мотивує бути ворожою стороною, перебувати на території суперника, а також присутність команди Springboks, чи дає це тобі шанс здобути подвійну перемогу в неділю? Думаю, я почув це питання, але скажу так, мені не потрібна додаткова мотивація, щоб це зробити.
Well, I think I heard the whole thing, but um, let me tell you this. Extra motivation didn't need extra motivation to do this. Uh, I have the same motivation that I had when I won that belt, the same motivation I had when I had my debut, and the same motivation right now as a champion.
Моя мотивація залишається такою ж, як і тоді, коли я виграв титул, як і під час мого дебюту, і також як і зараз, коли я чемпіон.
At the end of the day, I don't come in here as somebody who needs to change anything because I have the belt.
Я не приходжу сюди як той, хто потребує змін, тому що я вже маю пояс.
No, no, I'm not gonna defend my belt.
Ні, я не буду просто захищати свій пояс. Я буду битися так, ніби я ніколи не мав цього поясу.
I'm gonna keep on fighting like I never had that belt. Because once I walk in there, that belt is given to an official.
Тому що як тільки я виходжу в октагон, пояс залишається за ним.
It's there. It's nobody's belt.
Пояс більше нікому не належить, він дістанеться переможцю наприкінці бою.
The belt is given to the winner at the end of that fight. So for that time while the fight's happening, that's nobody's belt.
Поки триває бій, пояс нікому не належить, і я готовий померти, щоб взяти цей пояс.
And I'm willing to die and take a life for this belt. First, uh,
Питання до Кая.
Question for Kai. Of everyone from City Kickboxing on the stage, you are kind of the odd man out.
З усіх бійців City Boxing на сцені ти якось виглядаєш чужим. Інші отримують підтримку, а ти єдиний, хто отримує свист, де ваша команда отримує любов.
Everyone else is getting cheered, and you have the one fight in the division that gets the booed in Perth. How is that for you, where your teammates are getting love and you are kind of the enemy to the crowd?
Як це для тебе, коли твої хлопці отримують підтримку, а ти виступаєш як ворог? Я відчуваю цю любов, всю цю енергію.
I, I feel the love, you know, all this energy, all this, I love this.
Мені це подобається, незалежно від того, чи ви за мене, чи проти, це все енергія.
If you're with me, against me, it's all energy.
І я буду черпати з цього енергію в ніч бою в неділю.
Um, and I'll be feeding off it come fight night on our Sunday. So I welcome it.
Я вітаю це.
Um, and this is the fight game.
У світі боксу не потрібно ненавидіти когось, щоб побитися з ним.
I don't have to hate someone to fight someone.
Хоч я і не в рідному місці, я планую завоювати вашу підтримку до кінця вечора.
Even though I'm, I'm not in my hometown, um, I'll, go, I'll win you over by the end of the night.
Питання до Дрікуса.
Uh, question for Dricus. Uh, hey, Dricus. Uh, when this fight was announced, you mentioned that uh, it'll be done in spectacular fashion.
Дрікус, коли був оголошений цей бій, ти зазначив, що хочеш завершити його видовищно. Чи є для тебе головним пріоритетом здобути фініш над Ізраїлем Адесаньєю?
Um, is getting a finish over Israel Adesanya the main priority, or is, or is getting the win simply enough?
Чи достатньо просто виграти його? Дозвольте сказати так.
Well, let me tell you this, getting, getting the win is, of course, the main priority.
Здобути перемогу – це, звичайно, головний пріоритет.
But looking at every single fight I've had, first opportunity I get to get a finish, I'm going for it.
Але в кожному бою, як тільки з'являється можливість завершити поєдинок достроково, я йду за цим. Чи шукаю я фініш?
Am I looking for a finish? Absolutely.
Абсолютно.
It doesn't present itself, I'll make it happen.
Якщо можливість не з'являється сама по собі, я її створюю.
And if not, I'll be doing that, looking for a finish for twenty-five minutes.
Якщо ні, буду намагатися фінішувати суперника протягом усіх двадцяти п'яти хвилин.
You've seen it before.
Як ви вже бачили раніше, в кожному бою я виходжу, щоб здобути фініш, і цього разу буде так само.
Every single fight I go out there and try and finish, and that's what I'm gonna do again.
Наступне питання до Ізраїля.
Uh, next question is for Israel.
Ізраїль, після того, як ти втратив титул у поєдинку з Алексом Перейрою наприкінці двадцять другого року, ти повернувся з однією з найвражаючих вистав в історії U F C.
Israel, um, after you lost the title uh, to Alex Pereira uh, at the end of two thousand twenty-two, uh, you returned with one of the most impressive performances in U F C history.
Що, на твою думку, люди говоритимуть у неділю після U F C триста п'ять?
What will people say on Sunday uh, after U F C three oh five?
Um, this is new.
Це щось нове для мене, щось нове.
This is new. This is new for me. Uh, I just wanna show you guys how great I am.
Я просто хочу показати вам, наскільки я великий.
And he said himself, like, he, he, he has the belt to prove that he's great.
Він сам сказав, що має пояс, щоб довести свою велич. А я був великим і без поясу, був великим до поясу і залишаюсь великим після поясу.
I was great without the belt. I was great before the belt, and I'll be great after the belt.
Я Ізраїль Адесанья, і я нагадую вам, що я останній стайлбендер.
I'm Israel Adesanya, and I'll remind you guys that I'm the last stylebender.
My last one's for Steve Erceg.
Останнє питання до Стіва. Стіве, ти зараз перед своїми домашніми фанатами, родиною, друзями.
Uh, Steve, obviously you're here in front of your home fans, your family, your friends.
Що для тебе означає цей момент і весь цей тиждень на особистому рівні?
What does this moment and this whole week mean like for you on a, on a personal level?
Yeah, I mean, kids dream about walking out to a packed stadium with uh, people screaming your name, and I just sort of got thrown into it, and I'm very excited the dream come true, and I can't wait for Sunday.
Так, знаєте, діти мріють вийти на стадіон, заповнений людьми, які скандують їхнє ім'я. А я наче просто потрапив у цю мрію. Я дуже схвильований, це мрія, що стала реальністю, і я не можу дочекатись неділі.
Sir, go ahead.
Ден, ти вже виграв перший раунд як найкраще вдягнений, це очевидно.
Dan, this is for you. You've already won the first round for best dressed, clearly.
Чи збираєшся ти битися так само добре, як ти виглядаєш, і хто твій кравець?
Are you gonna fight as well as you're dressed, and who is your tailor?
Oh, I didn't come here to look good, brother.
Я прийшов сюди заради бійки, в кінці кінців.
I came here for a fist fight at the end of the day.
А це я одягнений від I Love Ugly.
Uh, this I love ugly. Cheers, brother.
Nice, mate. And Izzy, the great Ned Brockman draws a lot of inspiration from you during his run.
Ізі, великий Нед Брокман черпав багато натхнення від тебе під час свого забігу.
Do you need any external motivators for something like this, or is this another day in the office?
Чи потрібні тобі якісь зовнішні мотиватори для таких подій, чи це просто ще один робочий день? Великий респект Неду, один із найвидатніших австралійців.
Uh, shout out to Ned, one of the greatest Australians to ever live.
Але мені не потрібна додаткова мотивація.
Um, I don't really need any extra motivation.
Цей час наодинці був корисним для мене, щоб знайти себе, зрозуміти, що все ще я новачок у цьому і що я можу впоратися з цим.
For me, this, this whole time away was good for me to soul search, find myself, and realize that I'm still new at this and I can still get this done.
Але так, мені не потрібна додаткова мотивація.
But, um, yeah, I don't need any extra motivation. He's my motivation.
Він є моєю мотивацією.
Fuck the belt. I'm coming for your head.
До чорта пояс, я йду за твоєю головою.
Thanks, boys.
Question for Adesanya,
Ізраїлю, питання до тебе. З кожною знаковою перемогою ти даєш нам свято з унікальним відзначенням.
Every, every iconic victory, you've given us a celebration, something to celebrate.
Якщо ти здобудеш перемогу в цьому бою, чи ми можемо очікувати від тебе святкування в стилі Хеппі Гілмор?
This, if it's a given victory, do we see a Happy Gilmore style celebration?
Oh, golf. Nah. <laughs> um, I don't really know what's gonna happen after the fight, but all I know is I'm gonna fight for the fight of my life this time.
Ні, я не знаю, що буде після бою, але все, що я знаю, я буду боротися як ніколи раніше.
The last fight, I'm, I'm embarrassed even myself, 'cause I'm an artist.
Мій останній бій мене навіть самого засмутив, тому що я артист і люблю показувати себе.
I like to show off. That last fight wasn't really me.
У тому бою я був зовсім не я.
I was the most, and still am the most active champion in U F C history.
Я був і залишаюся найкращим чемпіоном в історії U F C.
Five fights in sixteen months.
П'ять боїв за шістнадцять місяців.
Fuck the fights, the camp.
Бої, тренування з Деном Хукером, з Карлосом Альбертом.
Training with Dan Hooker, training with Carlos Ulberg, beating me up every day is hard.
Вони били мене кожен день, і це важко.
So now I'm taking my time to do everything right, and yeah, I'm gonna focus on the fight.
Тепер я взяв час, щоб зробити все правильно. І так, я зосереджений на поєдинку.
Whatever I do afterwards, we'll see.
Що буде після, подивимося.
Uh, first question for Dricus. I don't know if you've seen over the past twenty-four hours, initially, Izzy was the favorite heading into this fight, but as it's gotten closer, those odds have shifted.
Перше питання до Дрікуса. Я не знаю, чи ти слідкував за останніми годинами, але спочатку Ізраїль був фаворитом перед цим поєдинком. А зараз ставки скоротилися. Що ти про це думаєш і чому, на твою думку, так відбувається?
What do you think about that? What might you attribute that to?
Ну, в октагоні немає місця для ставок, мушу це сказати.
Well, there's no place for odds in a in the octagon, I have to say that.
Але очевидно, що ті, хто встановлює коефіцієнти, бачать те, що знаю я, і те, що бачать люди.
But I mean, obviously the odd makers are seeing what I know and seeing what uh, the people are seeing. I mean, it's, it's, it's pretty evident.
Це досить очевидно. Як я вже й казав, людині потрібно бути мотивованим, щоб повернутися сюди.
Like I said, a man needs to be motivated to be back here. He had a, you know, emotional fuel to be back here.
Він відчуває емоції, повертаючись сюди.
He said it, be motivated by me.
Він сам сказав, що я мотивую його.
That's what gets him back in here. I'm motivated by greatness. I'm not motivated by some person.
Я ж мотивуюсь великою метою, а не якоюсь конкретною людиною.
If he doesn't step in, I'll be the same motivated fighter that steps in there.
Якщо він не вийде на бій, я буду так само мотивованим бійцем.
And anybody can see this. Once again, it's about how bad do you want it.
І це видно, як я сильно цього хочу. У неділю вранці не буде сумнівів, як я сильно цього бажаю.
It's pretty evident how bad I want this. And on Sunday morning, there will be no doubt of how bad I wanted this.
Ізі, чи є в тебе відповідь?
And to Izzy, do you have a response?
А коли це я став андердогом?
Um, when did I become the underdog?
Ну ти знаєш, це рівні ставки.
You know, it's, it's, it's a pick 'em.
Та ніхто не говорив про
It's very... Nobody said anything about dogs,
Uh,
аутсайдерів, заспокойся.
bro. Chill out.
I said that. Better shut the fuck up before I go get my coach's taser as well.
Краще заткнись, а то я піду за своїми тренерами. Мені шкода твоїх яїць.
Fucking save your balls.
Коли це я став аутсайдером?
When did I become the underdog?
Ти не аутсайдер.
You're not the underdog.
Окей, добре, зачекай, що це означає?
Okay, wait, what, is, what does this mean? How do I make money off myself?
Як я можу заробити на собі? Ну ти ставиш на себе, як завжди, так?
I mean, you bet on yourself like you always have, right?
Yeah, I have to.
Доводиться. Стоп, почекай, я пам'ятаю тебе.
Wait, I remember you.
I do apologize, I will say.
Я вибачаюсь, я просто загубив питання.
I missed
It's all good, no worries.
Нічого страшного, все окей.
Any questions?
I really appreciate it, brother.
Наступне питання. Дякую, бро.
Thank you. To Mateusz Gamrot, do you, do you find it frustrated that people still don't believe you might be in line for a title opportunity, given all your ranked wins, if you do happen to beat Dan over the weekend?
Матеуш Гамрот. Чи розчаровує тебе те, що люди досі не вірять, що ти можеш отримати титульний шанс, незважаючи на всі твої перемоги над рейтинговими суперниками? Що ти думаєш, якщо ти переможеш Дена цими вихідними?
I don't care.
Мені байдуже.
I'm coming here to ruin the show.
Я прийшов сюди, щоб показати шоу.
You will cry Sunday morning, guys.
Ви будете плакати в неділю вранці, хлопці. Для мене це простий бій.
Simple fight for me.
І, Дене, чи будеш ти вимагати титульного поєдинку, якщо переможеш Гамрота?
And, and to Dan, are you gonna be calling for a title opportunity if you happen to beat Gamrot?
Я не можу дивитися далі, ніж на цього суперника. У нього є свої навички, але він в топ п'ять.
But that's top five, brother.
Брате, ти на відстані пострілу від поясу, без сумніву.
Yeah, shooting distance in the belt.
Uh, this is a question for Izzy.
Ізраїлю, питання до тебе.
Um, culturally, you know, this has been made about culture.
Культурно це питання стало важливим, хоча ми не планували робити акцент на культурі, але тепер воно таке.
We didn't plan on making about culture, but you know, someone made it about culture. Amen. So, so here we are. Um, the question for you is, I grew up, you know, my parents were in Nigeria.
Я виріс з батьками, які були в Нігерії, і потім переїхали в іншу країну для покращення життя.
They obviously moved to a country as well to better themselves. Um, when you win the belt again, do you plan on taking it back to Africa again?
Коли ти знову виграєш пояс, чи плануєш ти повернути його до Африки? У вівторок я їду назад до Нігерії, а в п'ятницю вирушаю до Південної Африки.
On Tuesday, I'm going back to Nigeria. Friday, I'm going to South Africa.
Потім наступного тижня повертаюсь до Нової Зеландії.
And then the next week, I'm going back to New Zealand.
Я дитя землі, і коли я беру цей пояс, я його беру з собою скрізь.
I'm a child of the earth. I'm a child of the earth. And when I take this belt, I'm taking it everywhere with me.
Дякую, бро, вдячний тобі.
Uh, question over here.
Are you taking the servants with you when you're going back?
Чи береш ти з собою слуг, коли повертаєшся?
Are you taking the servants with you if you're going back?
Чи береш ти слуг, коли повертаєшся? Що ти там несеш?
What the fuck are you even on about?
God, my God.
О боже, це ж очевидно, ми це всі бачимо.
It's obviously a C N tell. We can see that.
Що ти маєш на увазі, коли кажеш це?
What do you mean? And say that I made it about culture?
Гей, завали своє піддувало, ти не знаєш моєї історії, ти взагалі не знаєш, хто я. Та мені чхати на твою історію.
I don't care about your story. I don't care about your story.
Просто плювати на неї.
Listen, my father and myself had to wake up at four A M and clean the banks while my mom studies to be a nurse.
Слухайте, я і мій батько прокидались о четвертій ранку, щоб прибирати в банках, поки моя мама навчалась на медсестру. Ти не знаєш моєї історії, не говори про неї, якщо не знаєш, що саме там трапилось.
You don't know my fucking story. Don't fucking speak of my story if you don't know my story.
Та я ж кажу,
I don't care
I will show
мені чхати на твою
about your story.
you who you are Sunday.
історію.
So right now,
Я покажу тобі, хто
I can't wait.
shut the fuck up.
I can't wait.
ти є у неділю, а зараз просто
Bye bye and let your speak.
I can.
заткнись. Ти говориш, що я зробив це питання чимось іншим.
You're talking about I made it about anything else.
You did.
Ти труп.
You did.
Being the first
Ти труп, ти труп.
Even you couldn't even
residing African
Ти навіть не
respect the people of the land.
I am the
поважаєш людей
Fucking the
first.
цієї землі.
country. You were
Я зняв свої
I am.
the one not even doing anything.
черевики, щоб з'єднатися з людьми та племенем.
I took my shoes off to connect with the people, with the mob.
А що ти зробив? Ти просто стоїш там і намагаєшся нахмуритись на мене.
What did you do? You stand there and try to mean mug me. Are you stupid?
Ти що, серйозно? Йоу, мій брате,
My man.
I'm not your fucking man, bitch.
я тобі не брате, сука. Це моя земля.
This is my land. Oh, shit. Just not that. You're gonna do what I did?
Просто не забувай, що ти не зробиш те, що зробив я.
Say, as the first residing African.
Я був першим резидентом-африканцем.
That was exactly it.
Silly, you sound like a
You never change that.
Це саме так,
You can't
fucking pig.
і ти не можеш
I will
change that.
цього змінити.
slay you, funky pig.
Impossible.
Shut up, pink fit.
You can't change the facts, but you can't change those facts.
And just final question for you, Israel.
Останнє питання для тебе, Ізраїлю.
Uh, Izzy, uh, I know you said you manifested this when you were watching the Robert Whittaker Dricus fight.
Ізраїль, я знаю, що ти говорив, як уявляв цей момент, коли дивився бій Роберта Вітакера з Дрікусом.
How has this energy from Dricus today and in the build-up, how's the energy from Dricus today and in the build-up, how's it matched to what you manifested and imagined leading into this?
Яка енергія від Дрікуса сьогодні та в процесі підготовки? Співвідноситься вона з тим, що ти уявляв собі і сподівався? Яке твоє відчуття зараз від енергії в кімнаті?
And what are you feeling right now from the energy in the room?
I, he, he touched the subject there because I, I do this for my family.
Він торкнувся цієї теми, і я роблю це для своєї родини, для людей, яких я люблю, і буду битися за вас завжди, клянусь.
I do this for the people I love. And I'll fight for you forever. I swear to God. Um, watch this. I'm a, look, I'm a fucking human being.
Подивіться, я просто людина, я можу плакати і рознести тебе вщент.
I am a man. I can cry and whoop your ass at the same time. Um, I feel the love from the crowd.
Я відчуваю любов від натовпу.
First time I fought here, two two one.
Перший раз я тут бився у лютому вісімнадцятого року, і це було здійснення моєї мрії.
That was February two thousand eighteen. That was me making my dream come true. Sunday, I'm gonna fucking kill your dreams, bitch.
У неділю я буду вбивати твої мрії. Чорт забирай, я хочу знищити твої мрії.
I'm gonna fucking kill your dreams.
Який акорд, щоб завершити прес-конференцію?
What a note to end things here at the press conference. Perth, no crowd quite like you.
Немає натовпу краще, ніж ви.
Ceremonial weigh-in tomorrow at eleven.
Церемонія зважування завтра о одинадцятій.
We're gonna clear the stage and square off these athletes.
Ми очистимо сцену і представимо вам бійців.
Stay with us.